Бажаю здоров'я, пані та панове. Як ви вже здогадались з назви цього відео, це відео вправ для людей, у яких грижі, протрузії, а також слабка спина. Саме головне, що ці вправи безпечні і дуже дієві. З вашої сторони підписка та лайк. Обов'язково натисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати нові корисні відео для вас, які я буду з часом знімати та робити. А з мене секретні вправи, які я шукав на протязі 10 років. Передмова. Невеличка передмова. Я якось попав в дуже складну таку страшну аварію, і мій хребет дуже сильно постраждав. Дуже сильно постраждав, і не буду в подробицях всього розказувати. У мене був такий момент в житті, що або страждати і терпіти біль, або відновити свій хребет, відновити м'язовий корсет. І, відповідно, я почав шукати вправи, які небезпечні і дуже дієві. Отже, не будемо затягувати час, лайк, підписка, а з мене секретні вправи. 5 простих, легких, небезпечних вправ. І шоста вправа, моя улюблена, для вас буде бонусом. Поїхали! Дуже просто. Для цього вам потрібно всього-навсього тверда поверхня. Отже, перша вправа. Лягаємо. Перше, що я роблю, це мій власний досвід. Трошки розслабитись. Можете полежати хвилину-дві, розслабити м'язи, відчути повністю своє тіло і приступати до першої вправи. Отже, поїхали. Руки піднімаємо вгору, вже пішло розтягування м'язів, і починаємо робити отак. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Дуже просто, дуже проста, але дієва вправа. Пробуйте, відчувайте і розумійте, що ця вправа безцінна. Не дивлячись на легкість її виконання, я роблю по 10 разів кожну вправу, починає розганятися кров і, відповідно, починає потроху працювати спина, працювати м'язи, які підтримують нашу спину. Погнали далі. Друга вправа. Стаємо в позу кішки. Стаємо, відчуваємо своє тіло і починаємо. Не треба сильно. Раз, два. Раз, два. Один, два. Раз, два. Раз, два. Можете для початку робити по 5 разів, я роблю кожну вправу по 10. Поїхали далі. Третя вправа. Лягаємо. Пропоную теж трошки розслабитись, лягти, відчути своє тіло, відчути свою спину, а також відчути свої м'язи.
Якщо ви будете все правильно робити, то відповідно трохи на третій вправі почнете пітніти. Теж робимо по 5 разів кожну вправу. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Я теж роблю по 10 разів і вже от зараз в бліндажі десь градусів 15-18 вже починаєш пітніти, не дивлячись на те, що лежиш на прохолодній підлозі. Знову дайте собі після цієї вправи хвилину відпочинку, відчуйте свої м'язи і відповідно дайте їм трохи розслабитись. Можете повторити більше ніж 10 разів, по 15-20, але це буде занадто, бо ви можете там на третій-п'ятий день ці вправи кинути і залишити все так, як є. Дайте поступово своєму мозку звикнути, спрацювати нейропластичності, щоб мозок запам'ятав, йому сподобалось і ваше тіло теж відповідно це запам'ятало. Розслабились хвилинку-дві. Четверта вправа. Також лежачи після відпочинку на животі, ставимо носок на п'ятку і заносимо поступово, так як у вас виходить, без зайвих напружень, заносите п'ятку, тримаючи лінію носка і п'ятки вправо-вліво. Відчуваєте, як тягнуться лопатки, знімається компресія з міжхребцевих дисків. Також змінюємо по 5 разів для початку робіть, змінюємо і робимо таким же чином, без напруження, без зайвого напруження. Робимо так, як комфортно. Звикаємо, з часом будете трошки ускладнювати, потягнуться м'язи, стане все на місце і вам самим захочеться робити амплітуду трохи більшою. Отже, цього достатньо. По 5 разів після кожної вправи я рекомендую вам хвилинку відпочинку. Приділіть 10 хвилин цим вправам і, відповідно, станете здоровими, щасливими та енергійними. Дуже обережно перевертаємось на спину і повторюємо в цьому положенні цю ж саму вправу. Отже, ставимо п'ятку на носок і обов'язково з такою приємною амплітудою робимо цю вправу. Відчуваєте, як працюють тут м'язи, тут м'язи працюють, ось тут працюють м'язи і ось тут. Це дуже безпечні, але дієві вправи. Я виконую кожну вправу, повторюсь, по 10 разів, а ви почніть з 5 разів. Але робіть щоденно, а в кого є бажання, можна і двічі на день. Результат тоді отримаєте трошки швидше. Отже, робимо
З приємною амплітудою, щоб не відчувати дискомфорту. Пропрацювали повністю весь поперек. Трохи починаю пітніти. Здавалось би, прості вправи, але пітніти починаю. А це ознака того, що лімфа почала рухатись, і це дуже добрий знак для того, щоб відчути себе очищеним та здоровим. Отже, і найулюбленіша моя вправа, яку я роблю кожен день, вона теж дуже добре знімає компресію з хребта і, знаєте, робить таке відчуття польоту. Обов'язково його робіть. <clears throat> Якщо в когось не виходить з першого разу, то старайтесь, пробуйте, і з декількох разів у вас вийде зробити її правильно. Підхоплюємо ноги так.
Гойдалка, я її називаю, вона безцінна. Вона пропрацьовує м'язи спини дуже добре, приводить їх в тонус, розслабляє. І ще наголошу на тому, що обов'язково дихайте правильно.
Отже, це була шоста бонусна вправа. Обов'язково робіть ці вправи, обов'язково ставайте здоровішими. Не лінуйтесь, вставайте з кроваті, як би не боліла у вас спина, починайте щось робити, починайте діяти, і відповідно у вас покращиться стан і зникнуть болі у хребті. Будьте здорові, добра та любові. Всім миру, хай береже вас всіх Творець.